Сьомого грудня загальноосвітня школа номер 2 стала місцем збору любителів обчислень, логіки і нестандартних рішень. На базі навчального закладу традиційно відбувся міський конкурс «Юний математик», за перемогу в якому змагалися учні від 2 до 5 класу загальноосвітніх навчальних закладів Горішньоплавнівської громади.
Учасниками є учні, які виявили особливі математичні здібності та нахили, мають високий рівень знань із математики, а також є переможцями шкільних математичних конкурсів, турнірів та змагань.
Недолугий сусід, яким є країна-агресорка, намагався вплинути на перебіг конкурсу. Перед початком математичних поєдинків на всій території України через зліт літака-винищувача було оголошено повітряну тривогу. Українських дітей-розумників цим не налякати. Вони разом із учителями швидко перемістились в укриття, де і оголосили про старт змагань. Озброївшись ручками, лінійками, гумками та олівцями, нещодавні переможці шкільних олімпіад із математики узялися до роботи. На виконання завдань учням других і третіх класів відводилась одна година, четвертим і п'ятим класам – півтори. Та деяким юним математикам вдалося з легкістю виконати усі завдання за лічені хвилини. Першим закінчив розв'язок Владислав, третьокласник загальноосвітньої школи номер 2. Таємницю успіху хлопець пояснив так.
Я з своєю вчителькою Жанною Олександрівною дуже много займався.
Чи то третьокласники були надрозумними, чи дійсно на олімпіаді їм дісталися найлегші для їхнього віку завдання, проте ще одна третьокласниця Владислава, учениця першої школи, також раніше визначеного терміну здала на перевірку свою роботу. Дівчині добре відомо, чому так сталося.
Мені подобається математика. Вона мені подобається тим, що потрібно рахувати задачі або приклади.
Упевнена у своїх знаннях другокласниця третьої школи Дар'я. До математичного конкурсу дівчина готувалася з мамою. Стверджувала, що труднощів із розв'язанням завдань у неї не виникало ані на шкільній олімпіаді, ані на міському конкурсі «Юний математик». Найбільше із переліку завдань їй сподобалось наступне.
Креслити.
Що ти креслила?
Фігуру.
Другокласник на ім'я Лев, учень спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Богаєвської, математику вважає найкращою з наук, тому що...
Там потрібно рішити приклади, задачі.
А тобі це подобається, так?
Так.
Із математичними і логічними задачами школярі впорались, а члени журі за кількістю набраних балів визначили переможців і призерів. Найкращим математиком серед другокласників стала учениця загальноосвітньої школи номер 2 Вікторія Білібізєва. Перше місце серед третьокласників посіла учениця загальноосвітньої школи номер 6 Аделіна Кукарцева. Учень першої школи Данило Герасименко продемонстрував найвищий рівень знань серед найстарших представників початкової школи – четвертокласників. Дмитрівська школа теж має свою перемогу. Її здобув п'ятикласник Євгеній Батов.